Зрозуміло, те, що ми можемо зробити, це очищати поняття хазяїна і долучатися до того чистого браніння і звучання, яке дає найбільшу силу і найбільший резонанс, такий найбільший ефект. Це те, що ми дійсно можемо зробити на рівні нашого усвідомлення і роботи з нашим внутрішнім світом. А потім це треба розповсюджувати і в народі, і серед керівних органів, да, тобто таке, щоб було розуміння, і саме найважливіше – це стан. Це той внутрішній стан, коли людина знаходиться саме в такому відчутті, що ну, добре, ну, поїду і добре проживу там за кордоном десь в іншій країні, да? Ну, треба ж мені, ну, просто якось, ну, там, вижити і продовжитись. Да? І зовсім інший стан, коли це моя земля, я зроблю все, щоб її захистити. Я зроблю все, щоб тут було добре жити, щоб на цю землю не зазіхали, щоб тут був той порядок, який я бачу, щоб в мене з душі йде. Да? Тобто, і це такі, ну, зовсім різні стани. Думаю, що це дуже велика внутрішня робота кожного свідомого українця над собою. Чому? Тому що, знаєш, тут ми, якщо перейдемо в інший трошечки вимір такої внутрішньої роботи, то тут вийде таке, що весь час у нас є багато спокус. У нас весь час є внутрішні голоси. І так, як ми говорили вже, є просто вимір, де ми є, ну, живими людьми, де життя відбувається, і де всередині якась там метушлива білочка, або якийсь там, не знаю, баранчик, або якась собачка, да, там хтось всередині таки починає говорити, і ці внутрішні голоси людина, вона плутає дуже з собою. Да, тобто ці всі думки, ці різні стани. І от навести ладу в собі, бути хазяїном самому собі, бути хазяїном своїм проявам тваринним, бути хазяїном своєму, не знаю, як це сказати, ну, хазяйству, да, тобто своїм свиням, своєму коню, бику, лосю і навіть там і свині. Оце дуже велика робота, тому що якщо всередині в людині є такий якийсь півник, і він захоче кукарікати і казати: дивіться, який я гарний, дивіться, мене обрали депутатом, дивіться, яка в мене машина, яка і моя коханка найгарніша, гарніша, ніж всі коханки усіх інших депутатів. Ну, то тоді цей півник, він буде кукарікати, але зрозуміло, що це вже не хазяїн собі, да? Що така людина, вона втратила здатність бути в потоці хазяїна. І ще раз хочу сказати, що бути людиною – це важко, а бути хазяїном – це, ну, вимагає певних зусиль і навичок.
І дуже важливо, коли людина кудись приходить, ці навички не кидати. Тому що в нас люди, вони, ну, долучені до культури і до традицій, але вони можуть тако зібратися, зробити якусь роботу, навіть бути в струї хазяїна, але потім заробили, наприклад, там 10 тисяч доларів і такі, все, а на що мені хазяйнувати? Юху, а давай тепер столи, а давайте кумові машину куплю, а давайте я мамі там хату, дах перекрию. І потім хлоп, і вже немає цього проєкту. Людина така, так, ну я ж все це зробив. І таким чином і відбувається, що людина входить тимчасово в такі стани, але вона їх всередині назви не має, керувати власними глибинними станами не вміє, втомлюється від того, хоче пожити просто як, ну, знаєте, як, ну, кому легше жити? Хазяїну, який дбає за всіх, і йому треба заготувати сіна, заготувати дрова, заготувати зерна, підготувати все устаткування сільськогосподарське, чи веселому маленькому поросятці, яке може вибігти на лужок і просто бігати і борсатись в грязі. Да? І коли виникає якась ситуація, що людина бачить, що багато всього досягла, то вона, ну, дуже часто залишає в собі не тільки хазяїна, а ще й взагалі людське, і може перетворитися на якусь таку животинку. І це добре. Ну, це добре, тому що інколи всім потрібно відпочивати. Я сам люблю вийти в ліс і там покричати, посидіти біля вогню і побігати по лісі, як той, не знаю, там вепер або лось. Да? І це відчути власне тіло, його живість, і щоб всі думки залишились. Але це відчуття себе живим, живою істотою, як ми в попередній випуску казали, да, що людина може навіть і напиватися алкоголя, і там, не знаю, там використовувати кохання і секс, і шлюб для того, щоб відчувати себе просто живою тварюкою. Да? Люди ж, ну, дуже часто хочуть відпочити від культури, від традиції, від буття саме людиною. Да? Головне, щоб оце не руйнувало те господарство, яке є. Тобто, якщо я там десь ухожу в ліс і там пригаю і скачу, це, ну, ніяк не впливає на те, які я процеси утримую, які обов'язки в мене є, яка відповідальність в мене перед іншими людьми, там, моїми студентами, колегами в мене є. Да? Тобто, і тут дуже важливо, щоб всьому знаходити місце. І саме оця сила хазяїна встановити такий порядок, де буде врівноважено різні частини буття, воно дуже важливо. Тобто хазяїн, ще раз кажу, це не на матеріальний світ робота, а більше на внутрішній світ робота. І водночас сила хазяїна росте і в внутрішньому світі, і тоді росте і в зовнішньому світі. І це велика наука.